І до подій на сході України. Ситуація там зараз відносно спокійна, однак терористи не полишають спроб спровокувати наших військових на відкриття вогню та порушення режиму тиші. Бойовики кілька разів хаотично обстрілювали підрозділи наших бійців, зокрема біля Мар'їнки, Талаківки та у Щасті. У штабі АТО підкреслили, що Збройні сили вогонь у відповідь не відкривали. І от, власне, маємо змогу е, ще раз уточнити цю е, ситуацію е, з приводу обстрілів. Власне, вже традиційно до нас включається Валентин Буряченко, начальник прес-центру штабу АТО. Доброго ранку, пане Валентине.
Доброго ранку.
Чи дійсно можна назвати ситуацію на Сході відносно спокійною?
Так, наприкінці вчорашньої доби обстановка в зоні АТО залишалася спокійною. З вісімнадцятої години до опівночі незаконні збройні формування декілька разів відкривали провокуючий вогонь у сторону наших позицій. Поблизу Донецька близько двадцять першої години бойовики обстріляли опорний пункт сил АТО в Мар'їнці з озброєння Б М П та стрілецької зброї. Крім того, майже о двадцять третій годині з Б М П, стрілецької зброї та гранатометів найманці били по наших позиціях на південь від Авдіївки. А на Артемівському напрямку о двадцять першій ворог застосовував стрілецьку зброю по українських підрозділах у населеному пункті Кірове. Близько двадцять третьої години по наших позиціях у селищі Зайцеве двічі працював ворожий снайпер. А загалом за минулу добу проросійські бандформування дванадцять разів порушували перемир'я. Сьогодні, сьомого вересня, за півночі і до шостої ранку обстрілів позицій сил АТО не було. Студія.
Пане Валентине, а чому наші бійці не відкривали вогонь у відповідь?
Наші бійці не відкривали вогонь у відповідь, тому що у нас є наказ не відповідати на провокації з свого боку.
Тобто лише в крайньому випадку такого випадку не було?
Такого випадку не було.
Слава Богу, дякую вам за включення. Валентин з нами був на зв'язку, Валентин Буряченко, начальник прес-центру штабу антитерористичної операції, зі звітом за останню добу. А на черзі новини економіки.